На минулому тижні разом з завідуючим реабілітаційним відділенням відвідали форум у місті Полтава по реабілітації, який проводився для Чернігівської, Сумської, Полтавської, Черкаської областей. Форум був організований Національною службою охорони здоров'я. Багато цікавої інформації, проблемних питань. Проблемні питання в прикордонних наших регіонах усіх одинакові. Це кадрові і безпекові проблеми. Наша лікарня, подивився я порівняно з іншими, хорошими показниками і по забезпеченню обладнанням, і по кадрам, які якісно працюють. Ну, єдине, що деякі моменти по обладнанню невеличкі треба ще поповнити, тоді б ми взагалі були на нормальному рівні.
Я був на саміті в Києві мерів, і там був міністр охорони здоров'я. Ми спілкувалися, то він задоволений тим, що в нас працює система, що розпочались операції по шунтуванню на серці, і просив, щоб ми звернули увагу на Новгород-Сіверський район, якщо будуть оттуда звернення, то щоб ми допомагали їм в проведенні таких операцій.